Доброго дня, ми вітаємо вас на нашому онлайн-форумі для вагітних. Це така доволі регулярна подія. Ми раз на місяць зустрічаємось, це вже третій раз від Українського об'єднання акушерок, бо саме акушерка – це про природнє, про турботу, про максимально таке захищення, натхнення і взагалі купа-купа слов таких, це про ніжність, турботу, про жінку і про дитинку, яка буде народжуватися. Тому наші акушерки діляться своїми знаннями, тим більше у нас всі з практикою, і те, що ми розповідаємо, це те, що ми робимо ручками оціми душами своїми душами, і те, що ми точно впевнені, що це працює. Просто комусь допоможе щось одне, комусь щось інше. Але ви можете зараз шукати, обирати свої інструменти для того, щоб знайти, що саме вам допоможе під час пологів, що саме вашій дитинці допоможе народитися комфортно в ваші обійми. І так, ми переходимо далі. Олена, ти тут уже, да?
Да, я. Доброго дня всім. Я вже тут. Я буду тебе просити перелистувати цю довгу презентацію, але я буду відходити від неї і розказувати щось, можливо, додатково.
Сейчас. Ні, не продовжить, закрить. Сейчас.
Да, доброго дня всім. Рада бути з вами тут сьогодні. Я Олена Якименко. На сьогодні я вже акушерка, але я ще молодий спеціаліст, тільки закінчила своє навчання. До цього 10 років я працювала як мануальний терапевт і йога-терапевт для вагітних жінок і для жінок після пологів, для відновлення. Також супроводжувала пологи з жінками, сім'ями і веду також курси для підготовки батьків до батьківства. І сьогодні моя тема буде пов'язана з тілом, бо пологи, тіло, тілесність і сексуальність – це дуже схожі поняття, і вони тісно переплітаються з підготовкою до пологів. Я хочу почати з того, що пологи – це такий акт, як сказала Світлана, такий самий акт любові, як і то, з чого все починалося. А починалося все з любові двох батьків, коли вони зачинали цю дитинку. В яких емоціях ці батьки купалися, в яких гормонах вони купалися. Звісно, ну, та як думаю, як правило, батьки купалися в гормонах любові, окситоциновому приливі, ендорфінових приливах наших, да, таких опіатів, таких приємних відчуттях, скажімо так. Зачинали ми в любові, і дуже класно, якщо ми народжуємо в любові в тих самих гормонах і в тих самих станах, і в тих самих емоціях. Тоді наші пологи проходять набагато легше. Але так як людина – це такий дуже великий всесвіт, який ми можемо поділити на емоції, думки і саме тіло, як організм, який живе начебто своїм життям, бо дійсно багато процесів в тілі протікає без нашого розуміння, без нашої свідомості. Але всі ці три аспекти, як емоції, думки і процеси в тілі, вони дуже сильно тісно переплітаються. І я зараз поясню, чому. Ну, ось, наприклад, ми знаємо, що аби наші пологи розпочалися, вони будуть продуковані таким гормоном, як ми вже казали, ви всі його знаєте, окситоцин, да? Тому що саме окситоцин буде стимулювати матку до скорочення, до схваток, до того, щоб далі витужити цю дитинку. І цей гормон, він не може сам по собі, ну, як би сказати, существувати і виділятися. Тобто для того, щоб гормони виділялися в достатній кількості, на них буде впливати наші думки і наш емоційний стан. Тому що перший рівень, з якої починається наше управління нашим тілом, це голова, це наша кора головного мозку, це те, що ми можемо осмислити. І якщо наша кора головного мозку, особливо в жінки, яка входить в пологи, вона чимось зайнята, вона дуже багато думає, вона не може відпустити ці думки, бо тому що вона не закінчила якісь справи, або вона через щось хвилюється, бо не відпустила страхи, або вона ображена на свого чоловіка банально. Вона не зможе класно війти в стан без голови, і ці гормони, які ми тут прописали зараз, да, ви побачите на екрані, вони не зможуть запуститися в достатній кількості, аби зробити наші пологи плавними і приємними.
І так, пролистуємо наступний слайд, я хочу трохи розказати про це. Ми всі знаємо про окситоцин як про гормон любові. Він з нами живе з самого початку нашого життя. Цей гормон продукується гіпоталамусом, але він дуже сильно залежить від периферичної нервової системи, від того, як до нас доторкаються, в принципі. Тобто він такий тілесний гормон. Він залежить від нашої насолоди тілесної. Тобто з перших днів, от як так також Світлана сказала, що дитинку прикладають до грудей. Як її прикладають, як її викладають на того самого тата, як він її тримає, як ми все життя доглядаємо за своєю дитинкою, гладимо її, цілуємо її, обіймаємо. Тобто це дуже важливо для того, щоб наш мозок почав виробляти цей гормон. Тобто це було з нами, як жінками, коли ми були дуже маленькі, як до нас доторкалися. Це було з нами, коли ми формувалися як жінки в підлітковому віці. Тобто наш мозок тренувався все життя до того, в яких кількостях цей гормон буде виділятися в нас і в тому числі у пологах. Чим більше в нас є приємного досвіду доторків, тим менше стресу на доторки або тілесні відчуття, і тим цей гормон краще в нас виділяється. Це важливо. В пологах також і присутність є і стрес-гормонів, адреналіна, норадреналіна. Вони дуже важливі, насправді, хоча <laughs> в достатній кількості коли. Да? Чому вони важливі? Тому що вони нам дарують виносливість, витривалість. Адже ми знаємо, що пологи – це довгий процес, він може тривати достатню кількість годин, стільки, скільки треба нам і нашому малюку, а отже, нам потрібні сили. Також ці гормони стресу зменшують біль, це теж важливо. Тому вони бажані, але бажані в достатній кількості. І саме тому класно, коли з нами є команда, якій ми можемо довіряти, розслабитися, і щоб ці гормони, стрес-гормони не перебільшувалися і не перекривали собою окситоцин, який буде допомагати нашому народженню швидше. Далі, слайд, наступний слайд.
Ендорфіни. Я обожнюю ці гормони. На натуральні опіати, які можуть знеболити насправді дуже ефективно наші пологи. Ці гормони нам теж знайомі. Вони в нас виділяються, коли ми закохані, коли ми відчуваємо приємні емоції. І ми маємо їх тренувати впродовж нашої вагітності, дивитися на щось приємне, ходити, слухати, нюхати, обійматися, не знаю, дивитися якісь приємні фільми, де ми можемо просто посміятися. Це дуже важливо. І тоді наш мозок буде так само натренований виділяти ці гормони у достатній кількості і бути щасливими. Тобто це важливо. І ще що цікаво, що ці гормони продукуються нейронами головного мозку. І тому, ще раз повертаюся до того, коли в нашій голові трохи прибрано, і ми можемо дозволити собі розслабитися, ми знаємо, як бачити красу і як насолоджуватися, ми це зробимо в пологах так само, і наші ендорфіни будуть на високій кількості, аби знеболити наші пологи. Окрім того, вони стимулюються і периферичною нервовою системою, коли ми відчуваємо біль. Тому важливо готуватися до пологів так, щоб сприймати больові відчуття, ну, що вони важливі. І класно, коли наш організм, він так прилаштований, що ми будемо потихеньку відчувати всі ці відчуття, які будуть наростати в процесі перейм, і аж поки ми дійдемо до потужного періоду. І таким чином мозок буде потроху виділяти цей гормон, збільшуючи його кількість і знеболюючи пологи. Не дуже класно, коли пологи знеболюються зразу, тому що тоді ендорфіни не будуть включатися, бо біль все ж таки нам потрібна для того, щоб вони включалися. Для того, щоб також дозволити собі відчувати це все і відноситися, вірніше ставитися до болю як ні до чогось такого абстрактного. Класно, коли люди ходять на курси підготовки і такі спеціалісти, як я і як наші колеги, допомагають розібратися, чому саме в жінки є ті чи інакші відчуття в тілі, і як саме вони нам допомагають. І коли жінка обізнана, в неї вже немає страху, і вона більше відкривається, більше довіряє своєму тілу. Таким чином, процес пологів стає більш легким для нас, для жінок. І ми навіть можемо відчути від того приємний, так би мовити, оргазм. Але оргазмічні пологи – це не до того, що там на них можна прям там улетіть в космос від оргазму. Ні, це просто реально м'яко і достатньо природно, коли ти приймаєш цей процес, коли ти розслабляєшся, ти не ставишся до цього як до знесилення себе, як це, насилля себе. Да? Тобто, чим більше ми знаємо, чим більше ми тренуємо своє тіло під час вагітності, на розслаблення, ми вміємо це робити, ми досліджуємо своє тіло, тим легше нам справитися з купою відчуттів в самому процесі, довіритися і відкритися цьому. Наступний слайд. Так, це вже проїхали далі. Про тілесність. Я хочу сказати про тілесність. Працюючи багато років з тілом, зі своїм, з дослідженням свого тіла, з дослідженням своїх реакцій, з дослідженням своїх клієнтів, коли ми це робимо разом, я, готуючи жінок до пологів через тілесні практики, такі як йога, я побачила, наскільки важливо змінювати свої стереотипні реакції на відчуття доторків, на відчуття, в принципі, знати їх, ну, такі як холод, там, жар, наприклад, або щось тягне, або десь там є напруження. Ми можемо це все описати для себе. Так ось, класно працювати, змінюючи свої стереотипні реакції на якісь неприємні відчуття, дискомфортні відчуття, проживаючи їх і даючи можливість бути. Є купа практик, які дають цю навичку сприймати відчуття дискомфорту абсолютно легко. Бо тіло – це бібліотека пам'яті, знову ж таки, про те, що з нами відбувалося раніше, як до нас доторкалися, як до нас доторкалися батьки, чи було в нас насилля, тілесне насилля, це дуже важливо, чи було в нас сексуальне насилля. Адже всі ці тканини, до яких грубо доторкалися або щось таке робили, вони назавжди запам'ятовують ці доторки через те, що так працює наш мозок, бо виділяються гормони стресу, які назавжди якби так, імпринтуються в наш мозок, а в тілі формуються тригерні точки больові, доторкаючись до яких або стимулюючи якісь з них в пологах, а в пологах багато чого стимулюється, особливо по репродуктивній системі, да, особливо інтимні зони, Ми можемо повертатися в ті історії, які були з нами колись давно. І це буде не дуже, якщо ці історії були реально деструктивними і стресовими, це не дуже гарно буде включати жінку в пологах. Тобто вона може стресувати навіть від того, що до неї якось не так доторкнулося, або просто дитинка зараз стимулює її піхву не так, якби вона цього хотіла, тому що це повертає її в якесь насилля, яке було колись давно. Тому нам важливо ізучати своє тіло ще в самий період до вагітності або у вагітність такими практиками, як дуже, дуже важливо, так, досліджувати себе або йогою, або йогою для вагітних, або мануальними практиками серед бережних людей, які вміють це робити обережно. Або з психотелесними терапевтами, психотерапевтами, перинатальними терапевтами. Це дуже важливо, це полегшить надалі пологи і післяпологове відновлення. Так само, коли ми працюємо з тілом, все життя в нас присутні ті самі гормони. І окситоцин, і ендорфін, і статеві гормони включаються в цю роботу, і серотонін. Тому ми бачимо тісний зв'язок між пологами, просто нашим життєвим досвідом тілесним. І наступне – це сексуальність. Я думаю, вже логічно, так, нам треба перегорнути сторінку. Логічно ми дійшли до того, що наша сексуальність, вона так само буде впливати на наші пологи. Чому? Тому що, що таке сексуальність? Це, по-перше, це привабливість. Привабливість чоловіка або жінки. Ця привабливість, вона сформована як генами, так і фізіологією, свідомою і несвідомою поведінкою, ну і гормональним фоном, звісно. А всі гормони, якщо вони правильно виділяються, це гормонія. Вони правильно виділяються тоді, коли в нашій голові позаметено, як то кажуть, все в порядку. Сприйняття себе – це дуже важливо, як ми себе сприймаємо. Сприймаємо себе і оточуючих, як нас виховували щодо сексуальності, це погано чи добре, які в нас традиції, релігії і взагалі досвід життя. Ну, наше лібідо – це зрозуміло, це і психологічний стан, бо ми знаємо, що жінка, яка обурена, або яка засмучена, або яка ображена в неї, на партнера на свого, в неї, як правило, лібідо низьке. Тому що наші емоції будуть так само впливати на наш рівень гормонів, які підігріваються лібідо. І, як показали дослідження, наше сприйняття себе і свого лібідо, і своєї сексуальності напряму буде включатися так само і в пологах. І бувають такі випадки, коли жінка, наприклад, ображена на свого чоловіка, бо вона цю дитину, наприклад, ну, не хотіла, там, якась третя, четверта дитина, і вона казала своєму чоловікові: давай будь обережним, але ж вже так сталося. І ось вона не може відпустити в пологах цю думку, що вона на нього ображена. І її рівень окситоцину починає різко падати, а їй вже народжувати пора, ну якби все, дитинка вже стоїть на виході. І що тоді робити? Тоді вправна команда, доула або акушерка любляча, вона починає розпитувати цю жінку, чому ти зараз засмутилася, розкажи, що ти відчуваєш. І вони разом починають промовляти, що вона хоче, чого вона засмучена, відпускають цю ситуацію. А знову ж таки, гарні спеціалісти всі знають, що для підйому окситоцину нам потрібні обіймашки, можливе стимулювання навіть певних зон в тілі, таких як молочні залози, бо вони сприяють збудженню. І всі ці такі, як і психоемоційна допомога, і фізична допомога, допомагають цій жінці вирулити з такої ситуації. Але класно, коли ми готуємося ще до пологів і всі ці моменти проговорюємо і ізучаємо своє тіло, аби полегшити надалі і класними зробити свої пологи. Так. Сексуальність – це прояв тілесності, звісно. І наш секс – це як категорія інтимних задоволень, як практика, яка дарує довіру між партнерами все життя. І це дуже важливо, якщо ваш партнер йде з вами в пологи, вам потрібна довіра, взаєморозуміння. І тому сприйняття себе, сприйняття свого партнера через тілесність, бо пологи – це реально тілесний процес, де не буде думання про щось, ви будете в собі, ви будете в своєму такому тріпі. І чим краще ви відпустите себе і свої думки, і дозволите своєму тілу просто рухатися, так само, як в сексі, тому що класний секс ніколи не відбувається на дурній голові, тобто треба голову відпускати. Чим більше в нас є таких навичок, де ми довіряємо собі, приймаємо себе, приймаємо будь-які свої примхи, будь-які своє тіло. Ми більш розслаблені в ці моменти, і нам цей досвід потрібно прокачувати все життя, по суті, і особливо у вагітність проходитися по цим категоріям, вишукуючи якісь тригерні точки, відпускаючи їх, відпускаючи таким чином напруження, і наші пологи тоді будуть просто суперприємними і оргазмічними. Я бажаю вам саме цього. Обіймаю всіх. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтеся до мене.